Вітаю! Закінчується літо і наближення 1 вересня спонукало мене сьогодні звернутися до історії. 1 вересня – це річниця початку Другої світової війни. 85 років тому, в 1939 році, розпочалась Друга світова. Інша дата – це дата вже нашої найсучаснішої історії, вже історії 21 століття, 10 років Іловайської трагедії. Такі віддалені в часі події і такі жахливі наслідки, звичайно, це є привід для того, щоб подивитись, а чому? Чому після тієї війни, Другої світової, яку людство вважало останньою, і вона закінчилася з гаслами і очікування, що ніколи більше, чому знову у 2014 році Росія, яка була у складі антигітлерівської коаліції, напала на нашу землю? Отже, поговоримо про історію, уроки історії і те, які висновки, які очікування можуть бути сьогодні, виходячи з ситуації на фронті, виходячи з того, як нас підтримує світове співтовариство і як діє сьогодні антипутінська коаліція. Для того, щоб фахово оцінити ці причини, наслідки і можливі розвитки подій, до нас у студію прийшов генерал Ігор Романенко, який був заступником начальника Генерального штабу України у 2006-2010 роках, а останні роки відомий в українському суспільстві як експерт з військових питань, експерт з військово-політичних питань, який в тому числі знайомий і аудиторії нашого Ukrinform по численних виступах, коментарях і заявах. Радий вітати вас в студії.
Дякую, взаєм, радий і дякую за запрошення.
Отже, 1 вересня 1939 року. Варто, мабуть, нагадати, що передувало цій даті, коли гітлерівська Німеччина напала на Польщу. Перед тим в Москві був укладений пакт про ненапад між Німеччиною і Радянським Союзом, відомий як пакт Молотова-Ріббентропа. В додатку були секретні протоколи, які однозначно свідчили про те, що два диктатори домовились.
Як почнеться розподіл Європи. І тому це один з найперших і, мабуть, найбільш важливих уроків тієї ще історії. Путін давав інтерв'ю американському журналісту Карлсону, там, де він сказав таке, що він звинуватив поляків у нападі нацистської Німеччини на Польщу в 1939 році. Він казав Карлсону, Такеру Карлсону, поляки змусили, вони загралися і все-таки змусили Гітлера почати Другу світову війну саме зараз. Більш брутальної брехні важко собі уявити. Звичайно, на це була бурхлива реакція в усьому світі, в тому числі і в першу чергу в Польщі. І Сікорський, Радослав Сікорський, зокрема, колишній міністр закордонних справ, сказав таке: ми звикли до параноїдальних виправдань вторгнення Росії в Україну у 22-му році. Шокує те, що цього разу їх увімкнув американський журналіст. Це про звинувачення в бік Польщі. Але, повертаючись до великої брехні, треба почати не з 22-го року, а з 2014-го. Бо саме Іловайська трагедія стала тією трагічною подією, яка, всьому світові показала, що їх там нет, це брехня.
Безумовно. Для чого це робиться? Тут важливо, якщо заздалегідь здається таке, ну, зухвале і робиться посил інформаційний, для того, щоб виправдати свою лінію поведінки. Тому що він себе позиціонує лідером світового рівня, який якби сильний, справедливий, мудрий, велика держава і великий лідер. І хоче залишитися от в такій подачі. Наша, на мій погляд, лінія поведінки повинна бути пов'язана з тим, щоб ми оцінювали критично все це, показували, розкривали і робили висновки, і мали на увазі, що за людина очолює Росію.
Виглядає так, що керівництво СРСР в особі диктатора Сталіна і потім далі всі ці часи плани не змінювались. Вони залишались в силі аж до початку агресії проти України. Якщо подивитись знову ж таки ретроспективно на закінчення Другої світової війни і на ті всі запобіжники, які світ пробував розставити, щоб уникнути повторення такої війни у майбутньому, то, на жаль, висновок випливає такий, що, завершуючи перемогою Другу світову війну, Сталін Вже думав про майбутнє, про розширення імперії, про свої амбіції, які належало задовольнити. І жертвами мали стати, знову ж таки, європейці. Це дуже гостро відчував передусім Черчилль, який одразу зреагував на закінчення Другої світової, ще на початок, а тим більше на закінчення Другої світової війни, коли оголосив початок Холодної війни. І холодна війна фактично це був період, який відзначався гонкою озброєнь, по-перше, великим нарощуванням сил, протистоянням двох таборів і наявністю двох супердержав. Коли розвалився Радянський Союз, то було очікування, що нібито тепер загроз стало менше, нібито тепер можна користатися перевагами мирного життя. І, власне, так і було. Певний час Захід повірив Росії. Захід простягнув руку співпраці. І були відносини Росії з Європейським Союзом особливі, і була Рада НАТО-Росія, яка діяла аж до 2014 року, коли Путін розпочав війну проти України. Як так сталося? Як таку спадкоємність глобальних планів, небезпечних для світу і для миру, було збережено в Москві і витягнуто сьогодні вже в 21 столітті?
Змінювалося існування держав, блоків в світі. І Путін це називає як розпад Радянського Союзу, найбільша трагедія ХХ століття. Але ж треба передивитися, а що мінялося в ідеології цієї держави, колишнього Радянського Союзу, потім Російської Федерації, залишився правонаслідником. А тут було все як і раніше, і люди виховувалися саме на тих традиціях, про які ми з вами обговорили, які були на кінець Другої світової війни. І Сталін не тільки думав про те, як буде, які наслідки, а він це, на жаль, ще до 53-го року своєї смерті реалізовував. Він формував Варшавський договір, Совет економічний, тобто він формував інструменти, які б дозволяли імперськи контролювати, ну, як ту частину, яку заходили радянські війська, і надалі. І якщо, скажімо, програли демократичні європейські сили Виграли в холодну війну, але потім стали програвати, тому що вони невірно і оцінили цю ситуацію, побачили, що цей колос на глиняних ногах, і він вже упав, і що він небезпечний, і краще з ним співпрацювати, ніж воювати. А це оцінено було Путіна, як він завжди робить, якогось роду такого поведінка, як слабкість. Він використовує будь-кого слабкості. Є приклади по Ангелі Меркель, значить, страхи, які він там, боязнь собак, наприклад, ще деякі. Тобто перед тим, як спілкуються, він має анкети про слабкості цієї людини, слабкості цієї держави, політичної еліти цих держав. І він все, нічого не пропускає, використовувати, щоб таким чином перемагати і спочатку ідеологічно, політично, а при можливості і реалізовувати це на війні. Після війни ми бачимо, що структура ідеологічна, НКВДшна, КГБ, КДБшна зберігалася. Він очолив ФСБ, де розвивалося. Всі ці підходи і реалізовувалися в цій потужній державі, яка мала кошти на нафтодолари, газодолари, і вони будували, він будував, очолював таку роботу. Тому та ідеологія, ті підходи, які були в кінці Другої світової війни, на початку холодної війни, вони були перенесені, бо вони мали розвиток, на цьому виховувалось покоління. Молодь зрощена багато що на такому російському фашизмі, рашизмі. От вона за те, що ми можемо повторити. От ці гасла відомі.
Ну, власне кажучи, це проситься така спільна риса війни Другої світової і агресії проти України. Мені здається, що і там, і там, і в першому випадку, і в другому рушійною, головною рушійною силою був реваншизм. Німеччина хотіла реваншу за програну Першу світову війну. Путін хотів і хоче реваншу за програну холодну війну. Він втратив нібито ефемерну державу СРСР і хоче її нібито поновити. І ця трансформація гасел, яка відбулася в хворій свідомості російського керівництва від «ніколи більше» до бандитського «можем повторить», оце гопницьке таке, да, абсолютно неприйнятне в політиці, воно виплеснулося все на поверхню.
Так, по поняттям.
З цим вони вторгнулися на нашу землю, в Україну. І в зв'язку з цим у мене таке питання. Якщо Починаючи Другу світову війну і плануючи її, Гітлер дбав про території, то у випадку агресії Путіна проти України, схоже, що головним не є територіальне питання чи територіальні набутки, хоча, звичайно, окупація триває з 2014 року певних територій України. Путіна не влаштовує існування України як такої. Про український народ ми чуємо і добре пам'ятаємо, що він каже. Тому де кінець? Чи означає це, що з цією елітою, яка зараз, так звана еліта, бандитське формування, угрупування, яке сидить в Кремлі, нічого очікувати в плані розвитку мирного процесу не можна? Тут нема.
Скоріше того, все так. На жаль, тут питання, ну, по реваншу я з вами погоджуюсь. Безумовно, він хотів це реалізувати, але я починав і повторюю цю свою думку відносно того, що це імперська держава, головний імперіалізм, керівник цієї держави, який зріс на поняттях босяків Санкт-Петербурга в свій час, а потім на НКВДшній, КДБшній, ФСБшній структурі. Все було для того, щоб все це в ньому зростало, зміцнювалось, що і відбувалось. І потім він вже реалізовував. Тобто треба було реванш в зв'язку з тим, що була імперія, вона не могла існувати тому в такому стані, тому що треба було пояснити, як з такими народу, все ж одурманеному, якби, але пояснювати з такими ресурсами, які є унікальні в Російській Федерації, можна таке жалегідне існування мати громадян. От, а для того, щоб люди на цього не звертали увагу, значить, треба починати вести війни, треба розширюватися. Тобто без цього жодна імперія, і історія це підтверджує, існувати не може. І тому він логічно підвів свою державу, свій народ до такої події. А для того, що, розуміючи в історію, а можливо і ні, що сфальсифікована історія Російської Федерації – це Московія. А от все решта фактично поцупили В Київській Русі, в Україні, у народу. А те, що формувалося і було в Московії, це значить, продовження татаро-монгольського улуса московського. І щоб вирішити принципово те, що вони вкрали, і треба було просто захопити цей народ і цю територію, сказати, що ми один народ, і таким чином, як само собою, не треба нічого ні у кого, значить, поцупити, а треба сказати, все це наше.
Ну, на початку вересня Путін їде до Монголії.
Чим він і займався? До Монголії, так.
Колись, не так давно, колишній президент Монголії у відповідь на те, як Путін фальсифікував історію, показуючи якусь карту, колишній монгольський президент показав свою карту, де просувався Чингісхан, де була Золота Орда, і там московське десь на периферійне, да, улус, десь там дуже далеко.
Угу. Так. Так. Улус. Так.
Сподіваюсь, що йому там це нагадають. Правда, ефекту це не справить.
Не думаю, зараз, якщо відбудеться ця його подорож, то вже говорить про те, що йому вдалося. Тобто всі ці обмеження, він же фігура, яку <laughs> розшукують міжнародні структури юридичні. І Монголія підписала відповідні документи, і Монголія повинна, якщо він там з'явиться, заарештувати. А якщо домовились, що він приїде, він пам'ятає про все це, і тому, скоріше всього, так чи інакше, держава Монголія не виконає ці обов'язки. Південно-Африканська Республіка довго вагалась з цього приводу, але незважаючи на позицію по підтримку того, що робить Путін, не пішла на цю.
Ще одне питання, яке пов'язане з коаліціями. Друга світова війна – це була війна антигітлерівської коаліції, в тому числі у складі СРСР.
Так.
Зараз, коли ми відбиваємо російську агресію, Україна також створила потужну антипутінську коаліцію, куди входить півсотні країн.
Так.
Це і Рамштайн, і далеко за Рамштайном 50 країн підтверджують, що вони підтримують Україну не тільки деклараціями, але і зброєю, але і фінансово, але і надають технічну та іншу допомогу.
В чому слабкість антипутінської коаліції? Тобто одну з них ми бачимо. Оця безкінечна поки що історія про надання дозволів вражати цілі на території Росії.
Угу.
Але ж це не єдина.
Що в умовах таких подій, як явище, як війна, демократії слабкі в порівнянні з авторитарним управлінням, на жаль. І ми це бачимо прояви і зараз, є різні сторони, але там теж НАТО для прийняття рішення потребує консенсусу. Євросоюз треба теж цього, і де знаходяться держави, знаходяться лідери, такі як Орбан в Угорщині, такі як в Словаччині, які спекулюють всім цим і використовують для того, щоб там добиватися своїх меркантильних інтересів і руйнувати рух, який підтримує Україну, який виступає за свободу, демократію і реалізацію такого підходу. І Путін це знає, і Путін це використовує. У нас була ситуація, варіант, коли треба було протидіяти, застосовувати силу, бо він не розуміє тільки силу, але всі союзники нам, ну і внутрі була у нас якби на цей час така ситуація нерішуча з підходами демократичними. Тобто в Раді на засіданні Ради національної безпеки і оборони приймали в тому числі участь люди, які не входили до цієї ради, і казали, щоб жодного танка не вийшло там з капонірів, жоден солдат з казарми. І союзники казали, не треба, бо це може перерости, а потім ми все владнаємо, все зробимо. До чого це привело? Ці демократичні підходи багатьох, щоб погодили всі і так далі. До втрати часу, а ми з вами обговорили, це фактор стратегічний з усіма важкими наслідками втрати людей наших і територій. Нам треба працювати з нашими союзниками і самим робити висновки для того, щоб не допускати під час війни. Треба хоч цілодобово працювати, хоч як, але ми не можемо втрачати час і ми не можемо собі дозволити такі слабкі реалізації сторін демократії, бо вона приводить к важким наслідкам.
Я ніколи не забуду лютий 2014 року. Тоді я якраз очолював місію України при НАТО, і саме про це кожного дня йшлося. Стриманість, не реагуйте, терпіння, стратегічне терпіння.
Да, абсолютно.
І це призвело до того, що ми маємо зараз.
До втрати.
І в цьому зв'язку я б хотів, ну, питання риторичне, але воно необхідне для того, щоб частіше існувало в цьому нашому медійному просторі. Мені здається, що бракує довіри до військових. Дайте їм самим вирішувати, яку зброю для чого використовувати. І тоді буде набагато більш ефективною військовий компонент. Так само, як мені здається, що українська формула миру, вона не є повною, оскільки військовий компонент там відсутній.
Безпековий, да.
А мені здається, що головний переговорник зараз, всі ці роки, це Збройні Сили України.
Так, Сили оборони України. Я з вами в цілому погоджуюсь з цим, але треба розділяти, чи є і немає довіри внутрі нашої держави, чи це стосується поглядів наших союзників. Відносно поглядів союзників так, щоб якщо військові, мабуть, прийдуть до влади чи візьмуть, то рішуче вони тоді можуть щось чути, але робити як це доцільно з точки зору об'єктивних законів ведення війни. Тобто, наприклад, як Курська операція. І як була в минулому році контрнаступальна операція, про яку знали наші громадяни, знали наші союзники, а під час підготовки щось забувають, що представники наших союзників, військові, все допускали утечки інформації про нас. Це всі знали, знав, зрозуміло, наш ворог, противник, і тому вона не встигла починатися, вони підірвали греблю і залили найбільш ефективний варіант початку контрнаступальних дій. Ну і потім всі ці ошибки, невнятні, демократії з поставками, плани були, озброєння не постачалось, боєприпаси, і привело до такого. Якщо до такого стану і до таких результатів, а якщо на Курській це робилось зовсім інакше з воєнної точки зору, то і ефективність, і результати були інші на поточний час. Питання у тому, чи вистачить сил закріпити ці результати, це вагомі таке питання. І я про це говорю, там, скажімо, 2 тижні вже, що треба формувати систему оборони і треба завершувати там цей анклав де Сейм, цей район, щоб брати його під контроль і займатися утриманням буферної зони. Скажімо, ну, так чи інакше, це говорить про те, що роль і значення військових як такових війна показала, воно підвищується, і підходи, що військові це будуть, вони займаються своєю справою, і все на цьому. Світовий досвід управління говорить про те, що досвід військових в службі, в управлінні треба використовувати.
Дякую. Я мав на увазі в першу чергу наших міжнародних партнерів, тому що те, що ми побачили останніми днями після масованої атаки проти України, повітряної атаки, відбулося, дивіться, засідання Ради Україна-НАТО.
Так.
Відбулося вчора зустріч міністрів закордонних справ країн ЄС, неформально. Відбулося засідання Ради безпеки ООН. І що?
От іменно.
Нічого.
Так, і більше того, говорились там з точки, я фахівець протиповітряної оборони, ми пам'ятаємо, що вже з початку року займається керівництво сім'ю батареями «Петріот», але на саміті Вашингтонському президент Байден сказав, що ми потужно підтримуємо Україну засобами протиповітряної, і сказав, що їх буде, ну, тільки по батареям буде вже 5.
Так.
Да, як це потужно, а надали поки ще німці, і далі ці потужності ми не бачимо, тому що фінансування, пакет допомоги американської в липні був 200 мільйонів доларів, а в серпні відбувся і ще не надавали, сформували 125, а до цього, до цієї паузи на півроку, де вони зробили такого роду паузу, за що президент Байден вибачався перед українським народом, вони через 2 тижні допомагали по мільярду і 1,5 мільярду.
125.
Тобто потужності от я так, ну, не бачу, на жаль, а вона нам потрібна.
Дякую. <clears throat> Маємо закінчувати нашу дуже важливу і цікаву бесіду. Будемо сподіватися, що все ж таки нас почують і потреби Збройних сил України, Сил оборони України будуть виповнені в повній мірі, тому що нам треба гнати, бити ворога, нам треба захищати наш народ і нашу землю. Дякую за розмову. Слава Україні!
Дякую. Героям слава. Дякую вам.